Що треба робити, щоб правильно дивитися і не втомлювалися м'язи нашого ока?
Не треба гвалтувати свої очі, максимально намагатися, щоб око відпочивало.
Як буде розвиватися зір з віком, що робити, починаючи з дитинства?
Діти вже приходять з проблемами.
Що ви скажете з приводу корекції зору?
Око – це така дуже комплексна і складна система, і питання не вирішується так просто.
Вітаємо ви на території доказової медицини MED+. Багато з нас годинами проводить з комп'ютером, з гаджетами, а також працює з друкованими документами. І, звичайно, така робота дуже навантажує наші очі. Постійне відчуття зорової втоми може бути предвісником проблеми із зором. І щоб цього не допустити, важливо вчасно знімати втому очей. А як це робити, дізнаємося у лікарки-офтальмолога Олександри Яриги.
Інколи буває так, що прокидаєшся, а в очі наче пісок насипало. У мене таке буває. Коли на вечір це зрозуміло, ну ти там якось працював і все. А якщо е, е, зранку таке, то що, про що це говорить?
А, ну, скоріше за все, це синдром сухого ока, який майже є у всіх а, на сьогоднішній день. Просто а, ми скоріше до нього звикаємо, тому що дуже велике навантаження в гаджетах, ви правильно абсолютно сказали. Ми постійно використовуємо гаджети.
Я зрозуміла. А якщо от ще є такий, крім синдрому сухого ока, є ще така проблема, як втома очей. От наскільки ми розуміємо, ми також, ну, це м'язи, так, у кожного ока є м'язи, завдяки тому ми кліпаємо і взагалі дивимося. А от саме ті м'язи, ті, що керують очним яблуком, хрусталиком, і що ці м'язи так само можуть втомлюватись? От і що треба робити, щоб правильно дивитися і не втомлювалися м'язи нашого ока?
Якщо е, дійсно там стовідсотковий зір, то для цього буде е, досить робити перерви та, ну, там, наприклад, коли ми читаємо або працюємо.
Е, ще одне питання – це, власне, про те, як інколи відчуваю, ну, почуваються, почуваються зором е, проблеми. Ми, мені здається, чи насправді вони е, з'являються після сорока. От мій власний досвід. До сорока мені здавалося, що в мене прекрасний зір, і, мабуть, він і такий був. Я міг найдрібніший шрифт прочитати, а потім якось в якийсь момент я зрозумів, що різко погіршилося, погіршився зір. Настільки, що я навіть для того, щоб читати, сходив до лікаря-офтальмолога, і ви мені виписали окуляри. А здавалося, що молоді очі не завжди. Це нормально? Чи е, все ж таки я щось робив, коли був молодий, не, не так?
Так, це абсолютно нормальні зміни, які стосуються у всіх людей, у яких був стовідсотковий зір. Це, на жаль, зміни, які необоротні абсолютно для всіх. Тобто, в принципі, це є та втома і це є той стан, Коли кришталик, тобто лінза в оці, вона просто трішки втомлюється і потребує нашої допомоги у вигляді окулярів.
А скажіть, будь ласка, мені казали, що начебто можна замінити хрусталик. Це реально і це варто робити?
А, так, абсолютно вірно, вони змінюються, але вони змінюються більше по показанням, а не просто, що я погано бачу, мені треба оперувати кришталики. Ні, на жаль, е, ну, око – це така дуже комплексна і складна система, і питання не вирішується так просто.
Ага, не можна просто замінити, да? А жаль, вже було б прекрасно.
Ну, скажімо так, можна замінити, але це не питання, що я не хочу носити окуляри, я хочу замінити кришталик. Ну, це оперативне втручання, це не так, що там вії наростити або там зуби полікувати.
Але то, давай, <laughs> давай, добре.
Я, я продовжу про вік, почекайте. Що мене очікує далі? Бо я ж бачу, що, наприклад, там моїй бабці робили, в неї було, ну, щось, якісь також проблеми, їй точно робили десь вісімдесят якусь операцію, mm-hmm. щось замінювали. Взагалі, ну, як буде розвиватися зір з віком і, відповідно, чи можу я чимось поки, ну, полегшити собі, щоб в мене не так падало, щоб не було там певних проблем, катаракта, я не знаю насправді, що це і, і, і так далі.
Ну, насправді рекомендації абсолютно базові, які стосуються усіх, тобто максимально намагатися, щоб око відпочивало, да, тобто не сидіти, не працювати по шістнадцять годин на день, тому що все одно ми, скажімо так, напрягаємо наші очі. Е, можна приймати вітаміни для очей, але ну, принципово все одно це, скажімо так, не вплине кардинально на їх стан. І окуляри використовувати як підтримку для того, щоб, як ви кажете, зір не так сильно падав.
А, пані Олександра, от, наприклад, якщо я відчуваю, що начебто вже мені треба придивитися до того чи іншого текста, але от я а, все роблю, щоб відтягти той момент, вдягти окуляри. Що треба робити, щоб все ж таки відтягнути той момент? Чи не потрібно, чи все ж таки треба погодитися а, чи, і не підлаштовувати свій хрусталик постійно під ту чи іншу картинку?
Ми всі їх вдягнемо, це просто питання часу. А, але, наприклад, якщо перші окуляри вони будуть такі більш спокійні, не такі сильні, то коли ми відтягнемо цей момент, вони будуть досить сильні, і скельця там вже будуть не такі слабкі. Тому, в принципі, не треба, знаєте, як я дуже часто кажу своїм пацієнтам, не треба гвалтувати свої очі, треба їм дати можливість правильно функціонувати і, ну, тим самим берегти їх здоров'я далі.
А ще в мене є запитання одне щодо корекції зору. От зараз, коли ти просто йдеш столицею, то можна побачити лазерна корекція зору, зніми окуляри раз і назавжди, забудь про лінзи і побач нове життя в красивих, ярких, там, яскравих кольорах. Що ви скажете з приводу корекції зору? Чи треба її робити для, для того, щоб позбутися окулярів, ну, наприклад, Сергію?
Ну, дивіться, лазерна корекція зору, вона, як правило, робиться ока, це мінус. Тобто це не ті, які люди вдягають після сорока, тому що, як правило, після сорока ми вдягаємо плюс. Тому, як правило, це стосується більш молодого контингенту пацієнтів до сорока років, у яких проблеми, скажімо так, з мінусовою оптикою.
Не, не, не зовсім зрозумів.
Цікаво, я навіть не думала. Тобто не, не коли плюс, так? Дуже цікаво, тому що я думала, що це можна бути і після сорока, після п'ятдесяти років зробити.
То можна зробити лазерну корекцію. Так, так, так. Не кожному можна зробити лазерну.
Повернемось в дитинство. Якщо я до сорока отримав, ну, після сорока отримав оце, ну, власне, окуляри. Я нічого, ну, не дуже переймаюся з цього приводу, просто в перший час дуже складно їх було шукати. Так от, бо незвично. Так от, якщо що робити, починаючи з дитинства? Можливо, я щось робив не так, що в мене після сорока падає. Чи, чи що сказати своїм дітям, чого не варто робити? Бо я, наприклад, із задоволенням, із задоволенням багато читав. Насправді, дуже багато. Потім багато років працював за комп'ютером, бо телебачення і новини – це робота за комп'ютером. Є якийсь е, причинно-наслідковий зв'язок в цьому чи немає?
Скажу, що ви щасливчик, що у вас взагалі було стовідсотковий, стовідсотковий зір, тому що в мене зараз діти, діти вже приходять з проблемами. Якщо ми кажемо про те, як профілактувати взагалі проблеми з зором, це контроль гаджетів, однозначно це стосується дітей, так? Це більше гуляти на вулиці, ну і дозувати це навантаження, тому що ми всі все одно в онлайнах і всі одні, все одно ми прив'язані. Якщо ми зараз кажемо про дорослу людину зі стовідсотковим зором, то, на жаль, ми все одно будуть ці зміни, вони необоротні.
А скажіть, з приводу ліків, з приводу а, тих самих краплей для очей, є такі, наприклад, штучні сльози, от я чула, такі, такі навіть ліки існують. Наскільки можна підсадити себе на подібні краплі і чи потрібно нам себе підтримувати такими краплями? Тому що, наприклад, коли ми сидимо в студії, зараз є от таке особисте питання, у нас софіти мають ну, настільки яскраве, яскраве світло, що а, потім ти починаєш, навіть хочеться тобі покліпати дещо більше, тому що ти відчуваєш як втомлені очі, чи, можливо, це ефект сухого ока.
Угу.
Які краплі ми можемо використовувати, ну і взагалі після того, як ми часто дивимося в комп'ютер чи в телефон?
А, дивіться, абсолютно правильне питання. Зволожуючі краплі, тобто ви правильно сказали, штучні сльози, вони майже потрібні майже кожному другому пацієнту, тому що цей синдром сухого ока, він або не діагностований, або не лікований. Тобто він є майже Всіх. І, скажімо так, я однозначно за ці краплі, але треба, щоб цей список, тобто ці рекомендації надавав лікар-офтальмолог. Тому що дуже часто пацієнти купують будь-що в аптеках, і це далеко не штучні сльози, це може бути антибіотики, це може бути гормональні препарати, і це однозначно не треба крапати. Тому треба бути дуже обережним і, ну, бути впевненим, що ви крапаєте адекватні препарати.
Дякуємо вам, дякую, що розтлумачили нам, що робити, коли вдягати окуляри, коли ще почекати, які краплі використовувати або не використовувати самостійно. Дякую за вашу фахову відповідь, за вашу думку.
Ну, я трохи заспокоївся відносно окулярів. Все вчасно, значить.
Все вчасно.
Дякую вам і до побачення.
Всього найкращого.
Так, так, так.
Сьогодні говорили про втому очей, як уникнути проблем із зором. Говорили з лікаркою-офтальмологом Олександрою Яригою. Якщо у вас залишилися питання, залишайте їх під цим відео. Підписуйтесь на канал MED+, бережіть себе та своє здоров'я. Побачимося!